Можливо, зі мною багато людей зараз, військовослужбовців, не погодяться, бо так політика будується в багатьох бригадах, там третя штурмова, наприклад, Азов, саме на загальному патріотизмі. Але загальнонаціональні речі, вони дуже швидко розмиваються внутрішньою ситуацією в країні. Ви бачите, що відбувається, ви бачите корупцію, ви бачите певну байдужість з боку посадових осіб і починаєте думати, а через що я тут знаходжусь. Тим більше, якщо ви потрапили в полон. Там взагалі цілодобово вам накидають про те, що України вже не залишилось, що всі корупціонери, що за що ти воював. Там, ну, тобто це обробка спеціальна йде. І ця конструкція загальнонаціональна, вона розсипається, яким би ви патріотом не були. Але якщо у вас є внутрішні речі, через які ви тут знаходитесь, чи на фронті, чи тримаєтесь у полоні, в моєму випадку це були глибоко особисті моменти, це моя кохана на той момент дівчина і мама, яка на мене чекала, яку я час від часу міг побачити. Я бачу, що ця людина, ну, живе тільки тим, що я живий. Якщо я зараз з собою щось зроблю, її не буде, ну, щонайменше емоційно, так. І от такі внутрішні речі, вони значно більш потужні, ніж ну, така національна конструкція.